Довели ви мене своїми запитами, і я хочу дати вам п'ять шкідливих порад для просування вашого власного бізнесу і особливо в TikTok. Звичайно, не поспішайте називати свою власну справу бізнесом. Кажіть до останнього, що це просто хобі, приховуйте, кажіть, що не впевнені, що маленькі, тільки починаєте. І коли треба замовити сайт і брендову айдентику, звичайно, робіть це без участі маркетолога. Хай що-небудь вам роблять, аби було. Потім виберіть тільки одну соцмережу і ставте на неї усі свої шанси. Радьтеся про своє просування не з досвідченими маркетологами, а просто слухайте контент-крієйторів, блогерів та авторів курсів, як заробити дві тисячі доларів за місяць в TikTok. Вони знають найліпше. І наостанок, відкладайте з маркетинговою стратегією. Це для зануд та великих успішних бізнесів. Просто дивіться швидкі лайфхаки і публікуйте багато цікавого контенту.